Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Вітаю, у студії Олена Зелінченко. Російські пропагандисти продовжують поширювати дезінформацію, намагаючись дискредитувати Україну і відвернути увагу від власних злочинів. Нещодавно вони створили фейк про жінку, яка нібито померла в одеському слідчому ізоляторі після нібито спроби вивісити російський прапор у центрі міста. Пропагандистські ресурси посилаються на анонімні українські телеграм-канали і заявляють про смерть від проблем із серцем або навіть її вбивство. Однак ця інформація абсолютно не відповідає дійсності. Жінка перебуває під домашнім арештом, і офіційні українські джерела не підтверджують її смерті. Спроба російських медіа запустити цей фейк дивовижним чином збіглася з трагічною новиною про загибель української журналістки Вікторії Рощиної, яку утримували самі росіяни. Ймовірно, дезінформаційна кампанія з боку Росії саме в цей момент спрямована на відволікання уваги від жахливого злочину і є намаганням прирівняти дії України до дій Росії, повідомляє проєкт «По той бік новин». У розмові з Сергієм Одаренком, редактором цього проєкту, ми детальніше розглянемо, як такі фейки впливають на суспільне сприйняття і яким чином російська пропаганда намагається маніпулювати фактами, зокрема через анонімні джерела, пояснює Сергій Одаренко.
Росія через поширення таких фейків намагається відвернути увагу від власних злочинів, через, зокрема, убивство української журналістки Вікторії Рощиної. Ну і оскільки рівнозначних вчинків з українського боку немає, то російським пропагандистам доводиться їх вигадувати на рівному місці. Традиційно, як завжди в таких випадках робиться, щоб в брехню легше люди повірили, вона має базуватися на якихось реальних інформаційних приводах. Саме тому за основу взяли інцидент з цією проросійською активісткою, яка в Одесі намагалася на Європейській площі вивісити російський прапор. І я навіть не здивуюся, якщо збіг у часі цих випадків був не випадковий. Ну, це моє припущення. Власне, все це дозволяє Росії уникнути відповідальності за свої дії і дискредитувати Україну, українську владу. Загалом, за допомогою такого фейку пропагандисти намагаються заглушити негативний інформаційний вплив, який спричиняють повідомлення, новини про загибель Рощиної. А для іноземної аудиторії показати, мовляв, бачите, не лише на Росії гинуть утримані люди, Україна вчиняє так само. Ось. І, власне, через створення такої альтернативної реальності, постійне систематичне поширення неправдивої інформації може призвести до того, що люди почнуть сумніватися в достовірності будь-яких новин. Ну і, власне, це, в свою чергу, підриває довіру до, знову ж таки, офіційних джерел і до публікацій в медіа.
Які головні ознаки дозволяють одразу зрозуміти, що маємо справу з фейком? До того ж, цей фейк поширюється з посиланням на українські, начебто, анонімні телеграм-канали. Чому такі анонімні джерела є головними для російської дезінформації і як можна протидіяти їхній деструктивній ролі, пояснює Сергій Одаренко.
Найперше ми промоніторили інформаційний простір, ми помітили, що в українських виданнях немає жодної інформації про смерть проросійської мешканки Одеси, а є лише згадки про сам інцидент, який трапився на Європейській площі, коли вона намагалась вивісити російський прапор. Це сталося кілька днів тому. Також жодні українські офіційні джерела також не підтверджують інформацію про смерть цієї активістки. Тому ми зв'язалися з поліцією в Одеській області, і так ми дізналися з перших вуст, що суд призначив жінці домашній арешт, а не тримання під вартою в слідчому ізоляторі. Ну і тобто з цього ми можемо зробити висновок, що ця жінка не знаходиться в СІЗО, і відповідно це означає, що вона і померти там, як про це пишуть пропагандисти російські, вона не могла. Ну і останнє, на що варто звернути увагу, це те, що фейк поширюють виключно російські джерела, при цьому вони не наводять жодних доказів і згадували українські телеграм-канали анонімні. Можна сказати, що певною мірою українська аудиторія, українські читачі до російських джерел виробився певний антидот. Ну і тому російським пропагандистам дедалі частіше доводиться маскувати свої ресурси під проукраїнські. Для цього вони навіть вивчають українську мову. Часто це дуже недолугий автопереклад або якась там робота нейромереж, дуже багато помилок. Ну і також вони для того, щоб скидатися на українські канали, де вони збирають проукраїнську аудиторію, вони такі канали, фейсбук-сторінки, телеграм-канали наповнюють масово таким ура псевдопатріотичним контентом. Ну і телеграм-канал також давно нажив славу майданчика, де принаймні донедавна можна було безкарно публікувати будь-яку інформацію. І це так доволі важко було все відслідкувати, перевірити, і цим дуже активно користувалися і досі користуються як зловмисники, так і російські пропагандисти. І лише останнім часом, після арешту Павла Дурова у Франції, ситуація почала поступово змінюватися. Ми вже чули про кілька прецедентів, коли зловмисні канали блокувалися. От нещодавно в низці ЗМІ повідомляли, що десятого жовтня Телеграм заблокував низку проросійських каналів у Молдові напередодні виборів. Ну і, власне, виходячи з усього цього, я думаю, що саме в такий комбінований спосіб прищеплення критичного мислення населенню, аудиторії та моніторинг і регулювання з боку урядів от, може допомогти протидіяти деструктивній ролі анонімних телеграм-каналів. Останнім часом доволі багато було інформації про розстріл українських полонених. На Курщині було останнє повідомлення, що про дев'ятьох українців, які здалися в полон, розстріляли. Експерти пов'язують це з тим, що Ну, командири російських військ, ймовірно, потурають, заохочують або навіть безпосередньо віддають накази про страту військовополонених. Найбільш випадок страти українських полонених стався першого жовтня, коли війська Росії стратили одразу шістнадцять бійців України. А загалом я знайшов інформацію, що за даними українських правоохоронців, таких випадків було всього зафіксовано дев'яносто три українських військовополонених, які потрапили в полон, були страчені. Ось і, власне, все це викликає навіть обурення навіть серед російського населення. Всі розуміють, що за міжнародним гуманітарним правом розстріл солдат, що здалися в полон, це є воєнним злочином. І тому потрібно якось переводити фокус всіх подій, якось заглушувати цю інформацію. Я думаю, що от така дискредитація українських джерел, от вона найперше відбувається на російську аудиторію. Росія намагається показати своєму населенню, що в Україні бардак, казна що твориться, злочинці при владі, нацисти жорстокі. Ну, ймовірно, це все впливає на приглушення емпатії росіян і менш ймовірно, що вони на тлі таких повідомлень, як фейкове вбивство цієї проросійської активістки, вони зможуть засумніватися в правильності дій своєї армії. Ну і також після таких повідомлень, після таких фейків їм легше сприймати злочини своєї влади, страту українських військовослужбовців, адже в Україні не краще і з ними треба бути жорстокими.
Насамкінець про те, як російські пропагандисти використовують інформаційні вкиди, щоб спробувати порівняти нас з Росією, що начебто Україна чинить так само, як Росія, зокрема щодо смерті військовополонених, та й не тільки військових, а й цивільних. Сергій Одаренко далі.
Вони намагаються створити образ України як країни, яка не є кращою за Росію, нібито. Тим самим такі повідомлення підривають міжнародну підтримку України. Ми знаємо, що на Заході, зокрема в США, суспільство доволі поляризоване. Підтримка України залишається доволі високою, але є певні групи населення, які, як їх називають, ізоляціоністськими. В них таке конфлікт, я так собі уявляю, в голові відбувається. Вони з одного боку хочуть бути на правильному боці історії, тобто підтримувати Україну. Ну, а з іншого боку, риторика республіканської партії про те, що, мовляв, от всі гроші йдуть на Україну, американцям нічого не лишається. Вони ведуть на ці заяви, вони підтримують це, але ж водночас у них є от бажання бути хорошими. Такі фейки їм допомагають, мені здається, знайти виправдання для своєї совісті. Росія намагається в очах західної аудиторії через такі фейки перекласти відповідальність за порушення прав людини, в даному випадку, якщо казати про цю активістку, і на військові злочини, якщо казати про страту військовополонених, ну і таким чином зменшити міжнародний тиск на Росію. Традиційно Російський агресор намагається представити себе як жертву, а справжню жертву Україну як агресора, і тим самим там змінюються ролі. Як метод оселедця. Завжди будь-яка заява розділяє суспільство в певній пропорції, завжди знайдуться люди, які будуть сумніватися, хтось одразу зрозуміє, а хтось буде думати, що не все однозначно. Ось, і чим більше таких фейків буде, тим більша ймовірність, що людей, які поведуться на це, буде більша кількість. Такі фейки можуть призвести, як я вже казав, до поляризації суспільної думки в країнах, які стежать за конфліктом в Україні. Ну і, відповідно, це все ж знову ж таки підриває міжнародну підтримку України.
Нагадаю, це були коментарі Сергія Одаренка, редактора проєкту «По той бік новин» на Українському радіо у рубриці «Фейк-контроль».
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.